Так, приветствую, друзі. Побачили ми сонечко і одразу ще ґрунт вологий, мокрий, але ми одразу оприскувач взяли і поїхали, де можна біля села, де можна зайти, доїхати. Працюємо на ріпаку, робимо внесення системно-контактного інсектициду і бор. Бор даємо по 1 літру. Якщо маєте можливість і бажання, давайте і по полтора, і по два, тому що буде добре, якщо це зробити до цвітіння. Потім вже це не буде такого гарного результату. Вон позаду ще наш фермер-сусід. Так, друзі, продовжимо. Під'їхав наш товариш. Він тут серед нас має. Коротше, те, що має, він собі має. Чолов'яга роботяга. Він теж робить об'їзд поле, де може, де тільки можна зайти у поле, робити внесення фунгіциду, внесення бору він хоче зробити по ріпаку. І тому шукає, де може зайти, щоб не наліпало. А у нас він питає, я кажу, ми працюємо, все добре. Не наліпає, тому що у нас рослинні рештки в міжрядді. Які рештки? Це падалиця озимої пшениці, яка зараз гине, і ми бачимо злаковий сорняк, тому що ми пам'ятаємо, що це була цілина на цьому полі. Третій рік як ну, теж у стресі, але... Ну, друзі, тут ми робили 2 літри грамініциду, хізалофопу робили внесення. Тому що я вам скажу, на падалицю пшеницю ефект колосальний, а от злакові сорняки мучаються, нічого. Бачите, який стрес. Зараз ми вже побачили, що у нас не налипає, і ми в фазі бутонізації робимо внесення системно-контактного інсектициду. Є хвилювання, що опади на вівторок знову покажуть. Вже показують нам, і якоби може статися так, що системно-контактний інсектицид буде змитий дощем. Там дощ на один день. Я не знаю, який буде дощ, не хочу ділити норму. Максимально ми робимо зараз системний автожук, системно-контактний в Укровіті ми придбали, і бор 1 літр. Все, потім ми вже бор не будемо додавати. Бачимо огріх там, де хлопці навчались на нашому оприскувачі. І бачимо там, де вони не залили грамініцидом, ми бачимо, як вегетує, і на майже одного зросту у нас виходить падалиця озимої пшениці. Дивіться, як це буде 24 метри ширина. От. І це не є дуже добре, тому що тут пусте потім колосся. Блін, я не побачив, можна було б додати тут грамініцид по краю. Зараз нема з собою. Може, ще встигну поїхати взяти. Тому що потім буде зерно і воно нам зробить шкоду. Як сорність додавить нам. Отак не люблю я ці обріхи. Бачимо, що десь оприскувач нам краями затоптує ріпак. Ну, без цього не бува. Все, друзі, на зв'язку. Працюємо.